Минає другий місяць від взаємного кулеметання між копами. Тоді п'ятеро поліцейських полягли від рук власних колег. Уся країна, затамувавши подих, чекала на прізвища винних та істинні обставини спецоперації. Поліція провела службове розслідування і вдалася до рішучого і надзвичайно жорстокого покарання. Поплатилися за смерть п'ятьох поліцейських семеро офіцерів. Їх аж звільнили з роботи.
Йдеться про звільнення керівника карного розшуку міста Києва, керівників оперативних служб столичного главку поліції, відповідального від поліції охорони, оперуповноваженого департаменту карного розшуку та низки керівників Шевченківського райуправління поліції столиці.
Відшмагали адмінпокаранням і керівників Шевченківського управління, бо вони, так би мовити, неналежно проаналізували оперативну інформацію. Ще дев'ятеро відбулися переляком. Проти них застосували дисциплінарні стягнення. Зокрема, голову київської поліції Андрія Крищенка взагалі тільки попередили про неповну посадову відповідність. Останнє слово у цій справі лишається за Генпрокуратурою.
Висновки службового розслідування направлені до Генеральної прокуратури України, яка здійснює досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні і дасть остаточну оцінку діям поліцейських.
Компроміс заради підлеглих. Хіба життя п'ятьох людей варте судових колотнеч або заслуженої кари? Трагедія у Княжичах, а точніше її фінал, дає відповідь на головне питання. Життя людей настільки знецінилося, що присутність їхніх убивць за ґратами не обов'язкова. За смерть можна обійтися звільненням, доганою, а то й узагалі уникнути покарання.